Представники Коломийської організації Радикальної партії Олега Ляшка нарікають на місцеву владу. Кажуть, їм хотіли заборонити поставити агітаційний намет. У владі натомість кажуть, про такі речі треба попереджати заздалегідь і місце обрати адекватно.
Олександра Базюк очолює Коломийську міську організацію Радикальної партії Олега Ляшка. Активістка розповідає, у середу вранці разом з однодумцями вирішила встановити агітаційний намет, мета якого розповідати про офшорні справи президента Порошенка. Але їм хотіла заборонити це зробити місцева влада.
У нас в країні така незвичайна ситуація. Нас заставляють здавати податки, навіть пенсіонери здають податки своєї пенсії. В той час, коли Порошенко, минуючи оподаткування України, виводить свої бізнес-активи в офшори. І от з приводу цього центральний орган нашої радикальної партії видав відповідну газету, і ми роздаємо агітаційні матеріали коломиянам. Але в 9 годині, коли ми почали розкладати свій агітаційний намет, підійшов до нас заступник голови міста Федорук Богдан, начальник муніципальної дружини міста Коломиї. І вони сказали, що на комунальній землі ми не маємо права розкладати палатку, порушивши закон про політичні партії України, статтю 12 і статтю 34 Конституції України, оскільки політичні партії в своїй агітаційній роботі не повинні попереджати абсолютно нікого.
Олександра Базюк стверджує, усі ці дії – це спрямований тиск влади за її активність, неупередженість та радикалізм.
Мабуть, міська влада ненавидить нашу організацію, Радикальну партію Олега Ляшка і особливо Коломийський осередок, із-за того, що ми виступаємо проти надання в оренду землі по вулиці Чорновола коло Писанки. Ми являємося завжди активними, ми виступаємо за збереження прав громадян, адже ми і на вулиці Зарічній буваємо, і буваємо в їхніх всіх кооперативах, Аквамарини, Олександрит. Люди нас просто кличуть із-за того, що вони шукають правду. Мабуть, владі це не подобається, і вони хочуть ліквідувати таким способом цілий осередок Коломийської радикальної партії Олега Ляшка.
Натомість заступник міського голови Богдан Федорук пояснив, ніхто не забороняє ставити намети, просто про це треба попередити бодай за годину, та й місце обирати адекватне.
Спочатку воно не було вибрано адекватно, воно було напроти пам'ятника, закривало пам'ятник Небесній Сотні. Ну я ж не буду, ну не дозволю, щоб ставили на могилах. Тобто я зробив зауваження, нема проблем, любі партії можуть проводити акції, ну, заплановані, але вони мають попередити Коломийську міську раду. І нема жодних проблем.
Наразі намет стоїть, там містяни та гості міста можуть ознайомитися з інформацією, яку поширюють коломийські радикали.